Favbet. Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги. Гра розкриває тебе.
Доброго дня, пані та панове, слава Україні! Ми раді вітати. Андрій Британ, номер 11, Ілля Терентьєв, 13, Олександр Дичук, 10. Будуться без глядачів. Таким чином, виключно спортсмени, обслуговуючий персонал знаходяться в залі. Зараз прекрасний момент у снили його ураганівці зараз. Чорний повернув на Бабака. Бабак пробиває і перший саме найвищого елітного футзального дивізіону України провели між собою ці команди. Ну і тут перевага. Зараз удар по воротах і рахунок відкрито. На четвертій хвилині матчу вони не створили тут біля воріт Сіріцького, але все-таки ось цей потужний удар. Сіріцький на Богославського віддає, Богославський Клімчуку. Клімчук пробиває і в такому Іванишина із шостого підсумкового місця. Це ще було відомо раніше. Ось який, знову ж таки, в той момент, коли його очі дивились на м'яч, а не на ворота суперників, швидше так на відчуття пробивав. Британ перекидає зараз. Маєте вхідний браслет. І тут увага, вхідний браслет буде дійсний протягом всього змагального дня. Ось який постріл від хіботи гру було неможливо. Зараз все окей. Гра у нас поновилась. Ось який удар від Тіріанті. Так жорстко в боротьбі за м'яч, за позицію швидше грали гравці обох команд. Зараз момент в Урагана. Яка ж клас. Ми вже заговорили про кубкове протистояння. Давайте так більш детально скажемо вам і про те, як, власне, у нас команди розпочнуть. Овищі був Клімчук, який, власне, підібрав цього м'яча, перекатом собі під удари обробив. Ну і за Дніпропетровщини, а так Атлетик футзалу у нас на сьомому місці. Удар від... Через паузу, я думаю, знову побачимо ми його в грі. Знову ж таки, в контексті того, удар по воротах, 2-0 стає рахунок. За 1 хвилину і 28 секунд до завершення часу. На кого зараз запишуть цей забитий м'яч арбітри? До завершення першого тайму 0-2. Запорожан! Він знаходить момент. Ну і в цей момент лунає в нас сирена, друзі. Завершено у нас перший тайм матчу 22-го завершального туру регулярного сезону Favbet Екстра-Ліги 0-2. Як ви розумієте, саме на користь Сокола, саме на користь гостей. Сухорук дуже швидко на четвертій хвилині рахунок відкрив. Ну а Хібовський подвоїв його на 19-й хвилині. Там уже за 90 секунд до завершення часу першого тайму. А ось так рахунок стає всього в один пропущений м'яч. Давайте ще раз дивимось повтор.
Британ класно скидає 99-му номеру. Говорити Запорожан помилився в цьому епізоді, але Терентьєв вдало відіграв в обороні. Пірвєєв знаходить з Івано-Франківська. Повертають зараз гравці Сокола м'яч під свій контроль, але чи завершиться це ударом по воротах? Є удар по воротах. Дуже, дуже інтелектуальна, де швидкість думки, значить, так само багато, як і швидкість ніг. Пірвєєв матч чемпіонату уже свою дискваліфікацію відбув трохи раніше. Давайте трохи згодом. Починаються ось такі тренерські ігри розуму, скажімо так. Масевич проштовхує такий м'яч. Має подати ігровий снаряд. Зараз удар безпосередньо. Друзі, завершить програму всього регулярного сезону протистояння і Андрія Ткачука. Сокіл тим часом виконує кутовий, в стійку м'яч влучає. Дозволять суперники, звичайно ж. Пірвєєв, його точна передача, шанс для Сокола. Вдало грає. Ну, на його фоні Пірвєєв вже наддосвідченим виглядає. Британ на Терентьєва. Терентьєв ще далі на Жукова із Чижиком. І ще ряд гравців. Удар по воротах безпосередньо зі штрафного. Норбіт Сіріцький. Британ не втримав м'яч у володінні для своєї команди. Пірвєєв пробиває Пірвєєв. Цей удар від Гуцуляка. Ну і в цей момент, друзі, лунає сирена. Хмельницький Сокіл в останньому матчі регулярного сезону для себе.
Favbet. Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги. Гра розкриває тебе.